Нині праздник великый для нашої общины, торжество святого православія. В принципі, і для каждої церкви православної нині тот унікалный праздник торжество православія, якый быв заключеный усіми древніми церквами, в тому числі Римська церков і Константинопольська, тоді ще были в єдинстві, установили сей праздник і договорили ся, што римськый єпископ не буде возвышати ся над другыма, він буде старшый брат середі равных. В символ віры не будуть забивати філіокве от Отця і Сына исходящого. І этим самым мы торжествуєме православіє торжества. Но виявило ся, што мы сьогодні і каждый рік сей праздник празднуєм, символ віры договореный витримуєм, апостольськый, а от Западна церков, увы. Мало того, што не вспоминає сей праздник, а ще й добавила філіокве. Єпископ римськый захотів быти всемірным начальником, генеральным, первым і главным. Восток сказав: такої традиції мы не знаєме. І тогда легаты римського єпископа в 1054 році з гнівом прокляли восточных православных і пішли собі домів, нібито святі. Так Западна церков, іменно западна, розколола церков, і церков западна відділила ся від восточної, і там ся начали нові новшества, в котрій, увы, і іконопочитання угасло, і сама ікона, хоча на Западі і осталася в почитанні, но своїх ікон практично не є. Всі вони принесені із Восточної православної церкви. Сьогодні в Євангелії Бог призыває апостолів на проповідь, призыває Філіпа, а Філіп покликав Нафанаїла і сказав Нафанаїлови: «Мы знайшли того, за котрого казали пророкы». Філіп сказав Нафанаїлу фразу, яку мы читаєме майже на каждый день в 33-му псалмі. Ведь іще древній пророк казав нам: з Богом так добре жити. Бог так дає, комфортні умовы создає, што навіть кідь посилає іспытання, і болезні, і ворогів, і гонення, вмісті з тым життя чоловіка Божого наповнено смыслом, а такоє інтересноє, а всегда у ньому повно міста для удивлення, для розсуждення, свободы. Ніякої диктатуры у християнина православного і не рождає ся. Диктаторы являються лим ті, котрі выскочили за межі церкви, і тут вони починають ламати всіх і вся на світі.
Вот почему і сьогодні мы вспоминаєме даколи з болью константинопольського, турецького, стамбульського патріарха, якый нарушив то же правило, што римськый єпископ. Вмісто того, щоб быти старшим братом серед равных, знову захотів быти православным папом римськым. Він главный, робить, што хоче, його не мож судити, його діяння не мож оцінювати. І так мы сьогодні маєме праздник торжества православія по многым принципам. По-перше, мы помниме дату. Неділя перша Великого поста. Другоє, мы выносиме іконы, і у нас кругом іконы, і кресный ход нині буде тоже з іконами. Мы открываєме перед народом Божиїм красоту церкви. Другоє, мы помним, што наш патріарх має быти любый, неважно, для нас, жителів Закарпаття, історичных карпатськых русинов, у нас быв патріарх, наш сербськый патріарх до 45-го року. До патріарха сербського Мукачівська єпархія із часів Кирила і Мефодія всегда была незалежна, независима. А потому до середніх віків, коли останній єпископ наш русинськый Досифей помер, то Австро-Мадярська імперія, прохвалена, розхвалена, заборонила із числа наших людей выбирати новых єпископів і втіснули нам унію. Но унія тоже забыла за торжество православія. Они хоть і мають у книжці написано, так і в уніатській книжці написано: неділя, в нюже, то по-славянськи в котру, в нюже святоє православіє воспоминається. Главноє, што мы православні канонічної церкви, єдині в світі, єдина істинна канонічна благодатна церков, нині маєме право сказати: мы православні. Мы сьогодні торжествуєме у православії, а щобы мы способні были поднятися на высоту розуміння, што такоє православіє, церков благословила нам сей праздник торжествовати в неділю першу поста, щобы хоть 7 днів побыти в пості, в молитві, в колінных преклоненнях і у трудах. Наші предкы, коли получили од православія, од Кирила Мефодія, они розуміли, што получили унікалный дар. Ведь і у греків в тот час уже было много сект, розколів, но Кирил і Мефодій всьо очистили, принесли нам жемчужину, чистенькоє, благодатноє православіє і письменность, кирилицю, яка й донині, замітили сьме, в тых державах, де кирилиця, там і православіє, де кирилицю Австро-Мадярська імперія выдавила, или германська, забила латинику, там, увы, православіє угасло. Бо лиш так поступаючи, будучи подлинными православными воїнами Христовыми, боячися одного Бога, будучи вірными церкви, мы й туй діти Божі, воїны Христові, православні. Наша віра православна, а в вічности з такою же вірою, з любов'ю зможемо і наслідувати по милості Божій Царство Божоє. Амінь.